На піднесеному настрої повертаємося з кінотеатру. Ну, який фільм був, на такий ми пішли. Нам не вибирати в нашому містечку. Правда, хлопці? Захар, ти радий?
Що? Так.
<laughs> На чому радієш?
То що я пішов фільм дивитися, я не спізнився.
А я вважаю, що справа не в тому, що ми ходили на дитячий фільм, ну, мультфільм. Я от сиділа, проаналізувала, як він побудований, як автори хотіли зацікавити свою малу публіку. А тобі що найбільше подобалося?
Момент там, де вони перезбудували будинок неправильно, і тоді вони збудували його правильно.
Тобі сам сюжет сподобався?
А, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Мені спо- Фільм був нормальний.
Ну, фільм нормальний. Мені скучний був, але це не важливо, що він, який він там був. Важливо, що ми з тобою сиділи. Так?
Це не найгірший фільм, який я бачив. І не найкращий.
А, а ти помітив, що м, творці того фільму, е, вони різні такі моменти зосередили.
Що?
Починали з такого а, зосередженості дитячої, потім трішки сльозу пустили навіть так моментами. Ну і в кінці додали настрою. А що тобі не сподобалося?
Що вони користувались реальні люди, і там був, і вони користувались зелений екран.
Кран? Який кран?
Що підставили з реальних людей деколи. Мені сподобалося.
А, ті реальні люди заважали, ви думаєте?
Ні, він так думає.
Ага.
Ну, чекайте, раніше в попередньому мультфільмі не було е, таких людей, що там танцювали, а в цьому тепер будуть, так?
й-
В новій версії.
Ні, я,
Чи це тільки для кінотеатрів така версія знята?
я думаю, що це кінотеатр.
Остап.
Я думаю, що це ви. Просто.
Так, коли там співають, то додали ще реальних людей, буцім в анімацію, щоб діти собі могли уявити себе на їхньому місці. Це все, все правильно.
Але це т- лише для кінотеатру зроблено, чи це буде так і в ну, звичайному критиці?
Я не знаю, може він.
Знаєш? Ну, вони, напевно, вирішили обновити ж так буде краще. Аналізуємо нову версію крутого мультяшка.